Проєкт під номером 16 «Точна діагностика. Шанс на життя. Аналізатор газів крові для лікарні» здобув перемогу у міському конкурсі «Бюджет участі місто 2025» і посів друге місце у загальному переліку переможців за кількістю голосів. Його підтримали 3914 людей. Автор Ігор Сай ділиться. Проєкт передбачає придбання аналізатора газів крові та електролітів CG1 для підвищення якості медичної діагностики.
Це обладнання допоможе лікарям оперативно визначати критичні показники стану пацієнтів, що дуже важливо в умовах реанімації. Взагалі цей пристрій портативний, який дозволяє в найкоротший термін робити аналізи до 4 хвилин. І біля ліжка хворого. Його мобільність дозволяє переміщати його з відділення, де він потребується.
Пристрій забезпечує швидке та точне визначення параметрів газового складу крові, кислотно-лужного балансу та рівнів електролітів. Ці дані критично важливі для пацієнтів у реанімації, хірургії, трансплантології, педіатрії та інших медичних напрямках. Знаходитиметься обладнання на базі комунального некомерційного підприємства Кам'янської міської ради «Міська лікарня номер 9» і буде доступним усім пацієнтам.
Я хотів би подякувати всім мешканцям нашої територіальної громади, які віддали голос за наш дуже важливий проєкт. Він суттєво покращить якість надання медичної допомоги і дозволить зберегти не одне життя пацієнта.
Навіть під час війни мешканці Кам'янської громади можуть брати участь у розвитку міста, долучаючись до конкурсу «Бюджет участі» і проєктами, і голосами. За дослідженням Transparency International Ukraine, Кам'янське увійшло в трійку районних центрів України, які у 2023-2024 роках провели бюджет участі. Бюджет участі – ефективний інструмент дієвої співпраці влади та активних мешканців.